Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось такий подвійний вентилятор. Вони у нас є в трьох варіантах підключення. Це від U S B, від прикурювача на дванадцять вольт і від прикурювача на двадцять чотири вольта. В комплекті йде ось такий двосторонній скотч, щоб його прикріпити. І ось такий вентилятор. Його лопаті регулюються на триста шістдесят градусів. Ось так в різні сторони, як, як вам зручно. І у нього є, е, два режими обертання цих лопатей. Це варіант підключення від прикурювача. А от такий варіант від U S B. Від U S B можна підключати як в автомобілі, е, так і від павербанка, від ноутбука. Всюди, де у вас є U S B, можна підключити цей вентилятор і використовувати його на природі, в громадському транспорті, в офісі, вдома, де завгодно. Ось я його підключив. Це, е, один режим, перший режим. Ось так він дує. І другий режим ще більш потужний. Ось можна його ось так регулювати. Один в одну сторону направити, другий в іншу. Ось такий класний вентилятор. Якщо він вам сподобався, посилання на нього я залишу в описі під цим відео.